Добрий день! Я студентка Шосткинського фахового медичного коледжу Борисова Катерина. Підготувала роботу на тему муковісцидоз. Мені сподобалась ця хвороба тим, що в країнах Європи зустрічається у діапазоні співвідношень від 1 на 2,5 тисячі до 1 на 10,5 тисяч у східних популяціях та у африканського населення 1 на 100 тисяч. Загальна кількість хворих на муковісцидоз у світі становить понад 70 тисяч осіб. Щорічно діагностують приблизно 1000 нових випадків захворювання, з них понад 75% у дітей віком до 2 років. В Україні середня тривалість життя таких хворих приблизно 16 років. Розберемо хворобу за таким планом. Муковісцидоз – це генетичне захворювання, яке виникає внаслідок порушення видільної функції екзокринних залоз та у першу чергу уражає дихальну систему та шлунково-кишковий тракт. Спричиняється мутацією гену, внаслідок блокується або порушується транспорт хлору з клітини і збільшується абсорбція натрію у клітину, що призводить до зменшення вмісту води в секретах екзокринних залоз. Зміни з боку органів дихання, збільшена секреція слизу, хронічні бактеріальні інфекції, розвиток бронхоектазів, кісти. Зміни з боку травної системи, застій панкреатичного секрету і зниження його pH, активація панкреатичних ферментів, запальний процес, розширення проток, фіброз, недостатність екзокринної функції підшлункової залози, через кільканадцять років розвиток цукрового діабету, у печінці вогнище жирової дистрофії та біліарний цироз. Зміни з боку інших органів, атрезія сім'явивідних протоків, порушення реабсорбції хлору і вторинно натрію у протоках потових залоз, зростання концентрації натрій-хлор у поті. Клінічна картина. Суб'єктивні симптоми. Кашель, спочатку спорадичний, надалі щоденний з виділенням в'язкого гнійного мокротиння, тривалі бронхіальні та або легеневі інфекції, кровохаркання, задишка, обмежена прохідність носа та хронічний гнійний риніт, рясні з неприємним гнійним запахом випорожнення, здуття та болі в животі з епізодами затримки пасажу кишкового вмісту, втрата маси тіла, рецидивуючий гострий панкреатит.
Об'єктивні симптоми: сухі свистячі хрипи, вологі хрипи, ціаноз, пальці у вигляді барабанних паличок, бочкоподібна грудна клітка, збільшення об'єму черевної порожнини, збільшення печінки і селезінки. Ускладнення з боку дихальних шляхів: ателектаз, пневмоторакс, кровохаркання, легенева гіпертензія, позалегеневі, гіпертрофія і перевантаження правого шлуночка, цукровий діабет, жовчнокам'яна хвороба, жирова дистрофія печінки, цироз печінки, портальна гіпертензія, гострий панкреатит, остеопороз, безпліддя, порушення функцій нирок. Перші прояви з'являються у ранньому дитинстві, рідко у старшому віці, при цьому вони менш виражені або атипові. У більшості випадків має місце тривала, повільно прогресуюча деструкція бронхів з втягненням у процес легеневої паренхіми, що призводить до розвитку дихальної недостатності і смерті. Діагноз підтверджується при наявності більше або дорівнює одних з наведеного нижче. Вміст іонів хлору в поті більше або дорівнює 60 ммоль на літр за результатами двох аналізів, що виконані у різні дні. В осіб з концентрацією 30-60 ммоль на літр показане генетичне дослідження, а у пацієнтів з концентрацією менше 30 ммоль на літр подальша діагностика лише у разі типової симптоматики, виявлення відомих, пов'язаних з хворобою мутацій, позитивний тест вимірювання різниці назальних потенціалів. Допоміжні методи дослідження. Дослідження функції зовнішнього дихання, мікробіологічне дослідження харкотиння, лабораторні дослідження, знижена активність еластази 1, трипсину і хімотрипсину у калі, підвищена активність печінкових ферментів у сироватці крові, збільшення ШОЕ, лейкоцитоз у період загострення, пероральний глюкотолерантний тест, УЗД органів черевної порожнини з метою оцінки стану печінки і селезінки, концентрація у сироватці крові жиророзчинних вітамінів А, Д, Е, К. Лікування немедикаментозне, дихальна реабілітація, систематична фізіотерапія. Проводиться кілька разів на день за винятком пацієнтів із вкрай занедбаним захворюванням. Дієта, збагачена білками, жирами. Жири складають 35-40% калорій, доповнена ферментними препаратами та вітамінами. Профілактичні щеплення. Усі щеплення проводяться як у загальній популяції, особливо проти кашлюку та кору, оксигенотерапія.
Фармакологічне лікування. Муколітики. Дорназа альфа 2,5 мг один раз шляхом інгаляції. Інгаляційний гіпертонічного розчину натрій хлор. Перед інгаляцією обов'язково призначають інгаляційний Б2 адреноміметик. Ферменти підшлункової залози. Починайте від 500 одиниць ліпази кілограм маси тіла на один прийом їжі, при перекусах 250 одиниць. При потребі збільшуйте на 150-250 одиниць кілограм на прийом їжі до максимальних 2,5 одиниці кілограм на прийом їжі, не більше ніж 10-12 тисяч одиниць кілограм добу. Жиророзчинні вітаміни. Вітаміни А і Д у формі полівітамінних препаратів. Вітамін К у пацієнтів з порушенням функції печінки, особливо у випадку кровотечі. Антибіотики. Тобраміцин 300 мг два рази на день у інгаляції, 28-денні цикли лікування із перервами у застосуванні. Лікування загострення. Слід відразу призначити антибіотик внутрішньовенно впродовж більше 10 днів, найчастіше 14-21, зазвичай у вищих від стандартних дозах. Штучна вентиляція у випадку гострої дихальної недостатності, при затримці пасажу очисна клізма. Оперативне лікування у хворих із масивними кровотечами в дихальні шляхи, емболізація бронхіальних артерій, рідше перев'язка легеневої артерії або резекція частки легені. У хворих із обмеженим цирозом легені і тяжкими загостреннями або кровохарканням лобектомія. На пізній стадії дихальної недостатності трансплантація легень. У хворих із занедбаним цирозом печінки і портальною гіпертензією трансплантація печінки. Моніторинг здійснюється кожні 3 місяці. Визначайте стан харчування, функцію зовнішнього дихання та виконуйте посів харкотиння. Принаймні один раз на рік показаний контрольний огляд у спеціалізованому центрі лікування муковісцидозу, а також визначення функції печінки. Дякую за увагу!